Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 21. На Капаал опустилась ніч, чорна, туманна й тиха. Місяць і зірки були приховані від гірських вершин. Тільки олійні лампи дворфів і вогнища гномів освітлювали темряву. На камені й чагарнику почав утворюватись іній. Температура падала, а над усім цим царювала неприємна тиша. З вершини фортеці Джаїр та Форакер дивились вниз, на шлюзи й дамби, що простягались через ущелину між горами, де текла срібна річка. Понад 500 років тому, розповів дворф. Його голос був тихим на тлі нічної тиші. Побудовано в часи Рейбура, коли в нашого народу ще були королі, після Другої війни рас. Джаїр мовчки дивився в темряву. Три дамби, широкі смуги, що вигинались проти течії срібної річки, шлюзи й механізми розташовані всередині, а на вершечку дамби фортеця. Внизу ж Сілід-Делан. Він тягнувся в темряву, оточений червоними вогнищами армії облоги. Між високою дамбою та її нижніми рівнями срібна річка збиралась у двох невеликих водосховищах. О, гноми б хотіли це захопити, буркнув Форакер, обводячи рукою комплекс. Контролювати майже все водопостачання земель на захід, аж до озера. У сезони дощів без цієї споруди були б повені, як це було раніше. Дворф похитав головою. У погану весну навіть Калгейвен був затоплений. Джаїр озирнувся, вражений розмірами комплексу, вражений зусиллями, які були витрачені на будівництво. Форакер вже провів його екскурсією внутрішніми механізмами шлюзів і дамб, пояснюючи обов'язки робітників. Слентер був зайнятий оглядом дворфійських карт земель на північ до Воронячого Рогу, карт, які гном швидко зазначив як неточні.
Він прагнув уникнути необхідності повернення до комори, де був замкнений Мовелред, і бажав продемонструвати власну компетентність. Гном погодився зробити позначки на картах, щоб компанія була належним чином поінформована про географію земель, якими вони повинні були пройти під час майбутньої подорожі. Едайн Елеседіл пішов у своїх справах. Тому, коли Форакер запропонував Джаїру показати дещо, юнак швидко погодився. Частково причиною екскурсії, підозрював Джаїр, було відволічення його від Гарета Джекса, який досі не повернувся. Скелі не дозволяють гномам спуститись до нижніх дамб, сказав Форакер. Його очі знову повернулись до далеких вогнищ. Фортеця охороняє всі проходи. Наші предки про це потурбувались, коли будували Капаал. Поки стоїть фортеця, шлюзи й дамби в безпеці. А поки шлюзи й дамби в безпеці, срібна річка теж. От тільки вона отруєна, зазначив Джаїр. Так, але було б гірше, якби весь Сілідделан вирвався в ущелину. Усе б отруїлось швидше, аж до заходу. А хіба інші землі цього не знають? Знають. І в такому разі їм потрібно вам допомогти. Форакер безрадісно засміявся. Ну, так, але не всі хочуть вірити в правду. Дехто хоче від неї сховатись. А які раси вам допомагають? Дворф знизав плечима. Західні ельфи відправили армію під проводом Андера Елеседіла. Щоправда, ще 2 тижні до цього. Калагорн обіцяє допомогти. У нас он є Хелт та іще жменька солдатів. Від тролів поки що нічого, але північні території величезні, а їхні племена розкидані. Можливо, вони допоможуть нам уздовж північного кордону. Дворф замовк. Джаїр зачекав мить і запитав: А південні землі? Південь? Форакер похитав головою. На півдні є Федерація та Рада, купка дурнів. Лише дрібні внутрішні чвари й боротьба за владу. Південь не має потреби в народах інших земель. Люди повертаються до того, ким були в часи Першої війни. Боюсь, якщо б зараз був живий володар чорнокнижників, Федерація б за ним пішла.
Джаїр мимоволі здригнувся. У першій війні рас, що відбулась сотні років тому, володар чорнокнижників підкорив расу людей і переконав її напасти на інших. Люди були переможені в тій війні і досі не оговтались від приниження й гіркоти своєї поразки. Саме тому всі ці землі поглинула Федерація і стала речником більшості південних земель і більшості раси людей. Але все ж Калагорн за вас. Прикордонники – це зовсім інша порода. Але навіть їх може бути недостатньо. Ти ж бачив ту армію. Гноми об'єднані є силою більшою за будь-яку, з якою ми можемо зрівнятись. До того ж їм допомагають блукачі. Дворф похмуро похитав головою. Джаїр насупився. Але у нас є свій союзник, який може протистояти мортам. Аланон. Так, Аланон, пробурмотів Форакер і знову похитав головою. А ще Брін. Тож коли вони знайдуть Ілдач. Юнак замовк. Попередження короля Срібної річки раптово стало шепотом у свідомості. Твоя сестра й друїд. Обидва загинуть. Він грубо відкинув цей шепіт. Так не станеться, пообіцяв хлопець собі. Я встигну, знайду їх, кину срібний пил у криницю, кину далі кристал, а потім... А потім що? Щось. Треба буде зробити щось, що завадить збутися пророцтву. Але спочатку подорож, похмуро нагадав собі хлопець. І повинен повернутись Гарет Джекс. Форакер йшов по стіні. Він опустив бородате обличчя на груди та засунув руки в кишені дорожнього плаща. Джаїр наздогнав дворфа, коли той почав спускатись широкими кам'яними сходами на нижню частину. А ти мені можеш щось розповісти про Гарета Джекса? Раптово запитав він. Дворф не підняв голову. А що б ти хотів дізнатись? Ну, я не знаю. Щось. Щось? Звучить трохи розпливчасто. Тобі не здається? Що за щось? Джаїр задумався. Щось, чого ніхто інший не знає. Щось про нього. Форакер підійшов до парапету, що виходив на темний простір Сілідделану, та поклав лікті на камінь. Джаїр мовчки стояв поруч, терпляче чекаючи. Ти хочеш його зрозуміти, вірно? Нарешті запитав дворф. Юнак кивнув. Ну, хоча б трохи. Співрозмовник похитав головою.
Я не впевнений, що це можливо, Омсфорд. Це як намагатись зрозуміти яструба. Ти бачиш його, бачиш, що це за істота, що вона робить, дивуєшся його існуванню, але ніколи по-справжньому не зрозумієш. Треба бути яструбом, щоб зрозуміти яструба. Але ж ви з ним непогано розумієтесь. Форакер різко повернувся до нього. Ти так думаєш, Омсфорд? Я його розумію. Ну, не краще, ніж розумію яструба. Можливо, і менше. Так, я провів з ним час, воював і тренував з ним людей. Я його так знаю, та й знаю, хто він такий. Але всі ці знання не варті й дрібки пилу, коли справа доходить до розуміння. Мені здається, Гарет Джекс – це якась інша форма життя, порівняно з тобою, мною або навіть будь-з ким іншим. Особлива й унікальна форма життя. Він магічний по-своєму, робить те, чого не може жодна інша людина. Він виживе там, де загинув би будь-хто інший, і робить це раз за разом. Він справді як яструб зі своїм інстинктом, який дозволяє йому літати високо над нами, де ніхто й не може його дістати. Унікальна істота. Зрозуміти? Ні, це неможливо. Джаїр помовчав. Він прийшов на схід для тебе. Хоча, принаймні, він так каже. Отже, він повинен до тебе щось відчувати. Ви повинні мати якийсь зв'язок. Можливо. Дворф знизав плечима. Але це не означає, що я його розумію. Крім того, він робить те, що робить з причин, які тільки йому відомі, і не обов'язково з тих, які називає. Він тут не тільки через мене, Омсфорд. Він тут із інших причин. Дворф доторкнувся до Джаїрового плеча. Мені здається, він тут через тебе так само, як і через мене, але я не знаю чому. Можливо, є ідеї. Юнак замислився на секунду. Він сказав, що стане моїм захисником, тому що так побажав король Срібної річки. Чудово, кивнув Форакер. Але чи розумієш ти його краще, знаючи це? Я ні. Він замовк і подивився на воду. Ні, його цілі – це його цілі, і він нікому їх не називає.
Джаїр замовк та щось згадав, а потім здивування промайнуло на обличчі хлопця. Він швидко відвернувся. Хіба майстер зброї не назвав своїх цілей тоді, під холодним дощем другої ночі подорожі з Калгейвена, коли вони вдвох були під хребтом? Майстер зброї тоді попрохав юнака зрозуміти, що сон, який йому наснився, обіцяв випробування майстерності грандіозне, більше, ніж будь-яке, з яким стикався Джекс. Це його шанс побачити, чи він дійсно найкращий. Джаїр глибоко вдихнув холодне нічне повітря. Можливо, він розуміє Гарета Джекса краще, ніж думає. Є ще дещо, це мало хто знає. Раптово повернувся Форакер. Джаїр відкинув свої роздуми. Ти кажеш, що він знайшов тебе в Блек Оукс? Ти ніколи не задумувався, чому він там опинився? Зрештою, він йшов на схід з Калагорна. Джаїр повільно кивнув. Так, задумався, бо Блек Оукс – це досить віддалене місце для будь-якого мандрівника. А що він там робив? Форакер ледь помітно усміхнувся. Я лише здогадуюсь, розумієш? Він мені каже не більше, ніж тобі. Але озерний край на півночі, між Ліа та низовинами Кліта, колись там був його дім, там він народився, там виріс. Колись давно у нього навіть родина там була, принаймні хоч якась. Він давно про це не говорить, але, можливо, там хтось ще залишився, а можливо, лише спогади. Родина? Тихо повторив Джаїр та похитав головою. Він тобі про це розповідав? Дворф відштовхнувся від парапету. Ні, згадав так, поміж слів один раз, і усе. Але тепер ти знаєш про нього те, чого ніхто інший не знає, крім мене, звісно. І що, це допомогло тобі краще його зрозуміти? Джаїр усміхнувся. Не думаю. Форакер повернувся, і вони разом пішли назад. Ходімо зі мною всередину, Омсфорд. Наллю тобі елю та почекаємо повернення нашого яструба. Груба рука Форакера ніжно поплескала по плечу хлопця. Той поквапився слідом. Ніч минула, і цей час був порожнім, тягучим та затьмарений темним очікуванням. З висот спустився туман та огорнув шлюзи, дамби, дворфів і гномів завісами вологої липкої імли.
Зникло навіть яскраве сяйво тисяч вогнищ. Джаїр заснув опівночі, усе ще чекаючи на Джекса. Він задрімав у кріслі вартової, поки Форакер, Слентер та Едайн тихо розмовляли, п'ючи гарячий ель. На світанку його розбудив ельфійський принц. Джаїр, він повернувся. Юнак протер очі і підвівся. Було чутно, як дощ стукав по кам'яній кладці. Юнак кліпнув. Повернувся Гарет Джекс. Хлопець поспішно підвівся. Він був повністю одягнений, за винятком черевиків, тож швидко схопив їх і почав зав'язувати шнурки. Він прийшов півгодини тому. Ельф стояв поруч. Його голос був на диво тихий, ніби боявся розбудити ще когось. Хелт, звісно, був з ним. Вони знайшли шлях на північ. Але сталося дещо інше. Юнак очікувально подивився на ельфа. Десь опісля півночі почався дощ і розсіявся туман. Коли зі світанком повернулось світло, повернулись і гноми. Вони зібрались близько до берега Сілідделану. Від одного кінця дамби до іншого. Вони просто стоять, чекаючи. Джаїр підвівся. А що вони задумали? Ельф похитав головою. Не знаю. Здається, ніхто не знає. Але вони стоять уже кілька годин. Дворфи прокинулись і стоять на стінах. Ходімо, сам усе побачиш. І вони вийшли на двір, який простягався через центральну частину дамби. Вітер продував через Сілідделан, дощ боляче бив в обличчя. Дворфи зайняли свої позиції вздовж валів дамби і фортеці, закутані усі в капюшонах, зі зброєю в руках. Капаал був оповитий тишею. Дійшовши до цитаделі, що захищала північний кінець високої дамби, Едайн повів Джаїра кам'яними сходами через лінію зубців до сторожової вежі, що височила над комплексом. Дощ і вітер тут були сильнішими. Коли ж вони зупинились перед залізними дубовими дверима, що вели до вежі, купка дворфів пройшла повз та почала спускатись сусідніми сходами. На чолі цієї групи йшов лютий на вигляд дворф з полум'яно-рудим волоссям і бородою, одягнений у шкіряні обладунки та кольчугу. «Радхом, командир!» – прошипів Едайн. Вони увійшли за двері та побачили слабке сяйво лампи, яке покривало декілька закутаних в плащі постатей. «Ге, він би проспав, якщо б ти йому дозволив», Почулось бурчання Слентера. Знову радий зустрічі, Джаїр Омсфорд. Величезна рука Гелта простягнулась. Потім з'явився Гарет Джекс, чорний, як ніч, і незмінний, як камінь з гір. Вони стали один навпроти одного і не сказали жодного слова. Суворе обличчя було напружене. Майстер зброї ніжно поклав руки на плечі Джаїра. В крижаних очах майнуло дивне, незнайоме тепло, лише на коротку мить. Руки зісковзнули, очі Джекса повернулись в морок. І знову розчинились двері. Промоклий від дощу дворф поспішив туди, де Форакер схилився над купою карт, що лежали на маленькому дерев'яному столі. Вони про щось поговорили, і потім так само швидко, як і прийшов, посланець вийшов. Форакер одразу ж підійшов до Джаїра. Інші члени маленької компанії зібрались навколо. «Омсфорд», – тихо сказав він. «Мені щойно повідомили, Мвелрет втік». Запала приголомшлива тиша. «І як це могло статись?» – гнівно запитав Слентер. «Змінив форму». Форакер не зводив очей з Джаїра. «Він використав це, щоб протиснутись в невелику вентиляційну шахту, яка подає повітря на ті нижні рівні. Це сталося вночі. Ніхто не знає, де ця потвора зараз може бути. Джаїр похолов, бо чітко усвідомлював небезпеку. Навіть замкнений у коморі Мовелрет відчув присутність магії та змусив Джаїра її показати. Якщо ж він на волі. Він так міг зробити будь-коли, зазначив Едайн. Має бути причина, чому він втік саме зараз. І цією причиною можу бути я, подумав Джаїр. Форакер теж це розуміє. Ось чому він сказав про це йому у першу чергу. Джекс знову виринув з темряви, раптово й цілеспрямовано. Ми йдемо негайно, сказав майстер зброї. Вже надто довго тут. Наша місія на півночі. Що б тут не сталося, це не наша справа. Коли наступного разу гноми зберуться навколо Сілет Далану, має бути досить легко. Злякавшись, члени маленької компанії озирнулись. Спів вразив їхні вуха, глибокий і нав'язливий. Він розбив предсвітанкову тишу, ставав усе гучнішим. Тисячі голосів давали йому життя, підіймаючись проти вітру й дощу в гори.
Привиди! Вигукнув Слентер. Грубе жовте обличчя скривилось. Усі шестеро кинулись до дверей, вибігли і подивились на північ через бурхливі води. Довгий безперервний спів продовжував нестись висотами. Голоси гномів злились в один. Показався Радхом, вигукуючи накази. Від нього поспішали посланці. Повсюди дворфи готувались до оборони. Рука Джаїра потягнулась до туніки, шукаючи заспокійливу присутність срібного пилу та кристала бачення. Джекс схопив Слентера за плащ і підтягнув слідопита ближче. Що тут відбувається? Гном був серйозно наляканий. Це заклик до темної магії. Одного разу я вже таке бачив у Греймарку. Це означає одне: поблизу блукачі. Гарет! Форакер грубо смикнув майстра зброї та вказав на берег Сілідделану за сотню ярдів від того місця, де вигиналась дамба. Той відпустив слідопита. Усі погляди звернулись туди, куди вказував дворф. Повз гномів, що зібрались уздовж берегової лінії, пливли три чорні постаті в плащах. «Морти!» – прошепотів Слентер. «Блукачі тут!» Кінець 21 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!